Всім привіт, друзі! Це буде ваше останнє відео, яке вам потрібно подивитися про схуднення. Тому дивіться уважно до кінця. По-перше, потрібно зрозуміти, як організм буде спалювати жир. Жир в організмі – це резервне паливо на випадок, коли не вистачає енергії з їжі, яку ми їмо. І організм не буде спалювати жир, якщо йому вистачає енергії з нашого раціону. Тому головне для схуднення – це дефіцит калорій, а все інше буде допомагати дотримуватися дефіциту. Наприклад, якщо для підтримання маси тіла потрібно їсти 2500 кілокалорій, то для схуднення потрібно їсти 2000. І ці 500 кілокалорій організм буде брати з жирових запасів. Але звідки спочатку організм буде брати жир, залежить тільки від генетики. У мене, наприклад, в останню чергу жир уходить з ніг, і весь час у мене є 6 кубиків пресу. І так як 1 кг жиру – це 7700 кілокалорій, то приблизно потрібно 15 днів для того, щоб спалити 1 кг саме жиру. А за місяць можна спалити 2 кг жиру. Ви можете сказати: я повинен працювати над своїм тілом, тренуватися, правильно харчуватися, тільки щоб спалити 2 кг жиру за місяць. Але так 4 місяці, і це вже мінус 8 кг. 4 місяці роботи і чудове тіло на десятки років. Звісно, для цього потрібно змінити мислення. Про це трохи далі. І також на практиці люди втрачають більше, ніж 2 кг за місяць. Від 3 до 8 кг. І все-таки навіть 2,5 кг жиру – це не так і мало. Подивіться на цю картинку. І ось приблизні бюджетні раціони на 2000 калорій для схуднення. Ці раціони підійдуть для людини вагою за 70 кг. Також можете розрахувати для себе денну калорійність на сайті і відняти або додати вагу продуктів відносно вашого метаболізму. Перший раціон. На сніданок вівсяна каша, 2 жарених яйця, помідори і насіння соняшника. На обід гречка з куриною грудкою, огірками і насінням льону. І останній прийом їжі 200 г творога з яблуками і бананом і волоськими горіхами. І ось БЖВ та весь раціон. Робіть скріншот, якщо хочете. І ось другий вегетаріанський раціон. В цьому раціоні збалансовані білки, жири, вуглеводи. БЖВ. Що дозволило легко та без шкоди схуднути і не втрачати, а можливо набирати м'язи. І зараз розповім про тренування. Для того, щоб не втрачати жиром м'язи, тому що наша ціль не просто зменшити цифру на вагах, а краще виглядати і почуватися. Потрібно додати будь-яке кардіо. Біг, плавання, бокс, футбол, навіть проста ходьба. Робити 10 тисяч кроків, виходити кілька разів на день на прогулянку, допоможуть схуднути. 10 тисяч кроків, 2-4 рази на тиждень, 30-хвилинне кардіо середньої інтенсивності і силові тренування 2-4 рази на тиждень. З правильним харчуванням допоможуть створити вам тіло своєї мрії. Але буде помилкою намагатися замінити погану дієту надмірними тренуваннями, тому що щоб спалити енергію від одної шоколадки, потрібно бігати цілу годину. Силові тренування можна робити вдома, на вулиці чи в залі. Немає різниці, головне постійність і ефективна програма тренувань. Ви можете подивитися тренування на моєму каналі або замовити індивідуальну програму тренувань.
та харчування за найнижчою ціною в мене в Інстаграм. І просто отримати чудовий результат. Посилання на мій Інстаграм в описі до відео. І останнє, дуже важливе, але те, чого дуже важко дотримуватися, це якісний сон. Потрібно спати 7-8 годин на день, тому що під час сну виробляється гормон росту і ще дуже багато інших гормонів, які допомагають будувати м'язи та спалювати жир. Тому в 9-11 вечора потрібно бути вже в ліжку і зранку вставати виспаним і повторювати цикл правильного харчування і тренувань, для того, щоб покращити не тільки своє тіло, а й свою силу волі та дисципліну, і стати кращою версією себе. І дуже важливо змінити мислення і полюбити сам процес і своє тіло, а дисципліна – найкраще вираження цієї любові. І сприйняти вихід з зони комфорту як невеликий крок для досягнення життя своєї мрії.